Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі на пропорцію. Для того, щоб розв'язувати задачі такого типу, вам необхідно спочатку визначити і вивчити пункт двадцять вашого підручника. Отже, номер шістсот один. Обчисливши дані відношення, установіть, чи можна з них скласти пропорцію, і в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Отже, ми пишемо пункт один. дві цілих вісім десятих відноситься до нуль цілих сім десятих, і друге відношення сто п'ятдесят два відноситься до тридцяти восьми. Для того, щоб розібратися, чи можна з цих відношень скласти пропорцію, нам потрібно розділити ці числа і порівняти результати ділення. Отже, перше ділення дві цілих вісім десятих помнож-, поділити на нуль цілих сім десятих. Я можу кому від, е, перенести на один знак вправо одночасно і в діленому, і в дільнику. Отже, я можу записати двадцять вісім поділити на сім. двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Отже, відношення перших двох цифр – це чотири. Якщо сто п'ятдесят два, другі дві цифри сто п'ятдесят два поділити на тридцять вісім, ви можете це зробити в стовпчик, то ми також отримаємо чотири. Що це означає для нас? Що ці відношення однакові, тому що вони отримали одне і те ж число у відповіді. Отже, з цих двох відношень можна скласти пропорцію. Я записую знак дорівнює. Зробимо друге завдання. В другому завданні нам потрібно з вами розібратися з відношеннями дробів. Отже, шість одинадцятих, перший дріб, відноситься до дробу три двадцять других. І друге відношення, друге відношення двох, друг, двох дробів. дванадцять сімнадцятих відноситься до п'ять тридцять четвертих. Для того, щоб розібратися, розібратися, чи є ці відношення пропорцією, нам потрібно зробити ділення. Отже, зараз починаємо ділити перший дроб на другий. шість одинадцятих потрібно поділити на три двадцять других. Починаємо розбирати. Для того, щоб один дріб поділити на другий, потрібно другий дріб перевернути і помножити його на перший. Отже, в числівнику я запишу шість помножити на двадцять два, в знаменнику я напишу одинадцять помножити на три. Тепер я маю право скоротити. шість і три я скорочую на три. три поділити на три – один, шість поділити на три буде два. І двадцять два і одинадцять я скорочую на одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять – один, двадцять два поділити на одинадцять – число два. Ми отримаємо у відповіді число чотири. Тепер розділимо другу пару дробів дванадцять сімнадцятих. Мені потрібно поділити на п'ять тридцять четвертих. Ми згадуємо, щоб дріб поділити на другий дріб, потрібно перевернути другий дріб. Це ми і робимо. Отже, в числівнику я пишу дванадцять помножити на тридцять чотири. В знаменнику я пишу сімнадцять помножити на п'ять. І знову пробую скорочувати. Отже, сімнадцять і тридцять чотири я можу скоротити на сімнадцять. В знаменнику буде один, в числівнику буде два. Більше я не можу нічого скоротити. Отже, результатом відношення цих двох дробів буде число двадцять чотири п'ятих. Ми розуміємо, що число чотири не дорівнює двадцять чотири п'ятих, тому ми не маємо права тут ставити знак дорівнює, оскільки ці відношення не є пропорцією. Я написала знак дорівнює і перекреслила його. Наступне завдання номер шістсот п'ять. Ми будемо розв'язувати рівняння, користуючись основним правилом властивістю пропорції. Отже, давайте запишемо перше завдання. шість поділити на х дорівнює тридцять шість поділити на тридцять.
По-перше, ми повинні розібратися, де знаходиться х. Х знаходиться посерединці. Отже, це не крайній, а середній член пропорції. Щоб знайти середній член пропорції, я згадую правило, я повинна помножити крайні члени пропорції, отже, шість помножити на тридцять я запишу, і поділити на другий середній член пропорції тридцять шість. Давайте спробуємо поділити. шість і тридцять шість скорочуються на шість. В знаменнику буде число шість, в числівнику один. тридцять і шість я також можу скоротити. В знаменнику один, в числівнику п'ять. Отже, відповіддю в мене буде число п'ять. Запишу х дорівнює п'яти. Не забуваємо писати відповідь. Друге завдання, друге рівняння. дванадцять поділити на сім дорівнює три поділити на х. Тут х в нас є крайнім членом, отже, ми користуємося правилом знаходження крайнього члена пропорції. Х дорівнює. Потрібно знайти добуток середніх членів, отже, сім помножити на три, і поділити цей результат на другий крайній член дванадцять. Ми можемо скоротити три і дванадцять, що і робимо, скорочуємо на три. В числівнику буде один, в знаменнику буде чотири. Отже, відповіддю буде х дорівнює сім четвертих. Ми розуміємо, що сім четвертих – це неправильний дріб. Отже, нам необхідно з вами перевести неправильний дріб і виділити цілу частину. Найближче число, яке ділиться на чотири, це число чотири. Отже, ціла частина буде один, залишок від ділення сім на чотири буде три, знаменник все той же чотири. Отже, відповідь одна ціла три четвертих. Третє завдання піде вам додому, четверте спробуємо розв'язати. Отже, завдання чотири. Тут вже записано у вигляді відношення. Х відноситься до двадцяти одного як дев'ять до чотирнадцяти.
Згадаємо, де тут крайні члени. Крайні члени ось і ось. Отже, х є крайнім членом. Тому, щоб знайти невідоме х, потрібно двадцять один помножити на дев'ять і результат поділити на чотирнадцять. Ми бачимо, що ми двадцять один і чотирнадцять можемо скоротити. Скорочуємо на сім. Внизу буде два, вверху буде сім. сім помножити на дев'ять отримуємо, пробачте, будь ласка, зверху буде три. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. Отже, відповіддю буде число двадцять сім других. Ми розуміємо, що це неправильний дріб, отже, ми повинні знову перевести. Найближче число, яке ділиться на два, це двадцять шість. Отже, двадцять шість поділити на два буде тринадцять, і залишок від ділення буде один. Отримуємо тринадцять цілих одну другу. Це рівняння ми також розв'язали. П'яте рівняння починаємо розв'язувати. Отже, х поділити на шістнадцять дорівнює три восьмих. Тут у нас також е, пропорція у вигляді відношення дробу. Х знову є крайнім членом. Згадуємо, будь ласка, як знайти крайній член пропорції. Х дорівнює, в числівнику буде шістнадцять помножити на три, в знаменнику вісім. Ми бачимо, що ми можемо шістнадцять і вісім скоротити на вісім. В знаменнику буде один, в числівнику буде два. Отже, результатом, відповіддю буде х дорівнює шість. Шосту рівняння нам потрібно зробити в якості домашнього завдання. Дякую за сьогоднішній урок.